Оце що таке?
ГАІ в засаді?
Ну.
Я не поняла, що це? Що це таке ще?
Здравия бажаю вам. Управління ДАІ старший лейтенант Сунічук, документи, будь ласка, ваші.
А що таке? Причина зупинки.
Причина зупинки відпрацювання Волинської області. Спільно з працівниками розшуку. Ще працівника розшуку покликати. Чекай.
Покажіть своє посвідчення.
Будь ласка.
А чого ви так в засаді?
Що?
А чого так в засаді?
Що в засаді?
Без мігалки.
Да. В темному місці, ну не знаю, якось по правилам, как би ви маєте десь в
А нашу мигалку?
Будемо скаргу писати.
світлі.
Вибачте.
Напишіть.
Звичайно.
Маєте повне право.
Звичайно, на реєстратор пишу. А як ви думали?
Ну, давай зараз ночі не будемо.
Так як представлявся, прізвище моє Сунічук Сергій Григорович.
Дійсний до
До 17.02.2016 року.
Синічук Сергій Григорович. Куди мені дзвонити?
40205, службова частина управління ДАІ. В смислі, куди дзвонити?
Ну, я не знаю, може ви мене просто так зупинили. Може ви тут не знаю, що робите. Я не знаю, що ви тут робите.
Я ж вам пояснив. Спільно з працівниками розшуку.
Ну нема такої причини зупинки.
Є причина, я ж вам пояснив. Відпрацювання.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Відпрацювання. Ну, є розпорядження начальника ОВД, підписано, працівників Державтоінспекції, спільно з працівниками розшуку.
Поки ознайомте мене.
З чим? Офіційний запит можете подавати. Вам дадуть відповідь.
Ознайомте мене.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ознайомте. Ну нема такої причини зупинки. Ви розумієте, от є перелік причин зупинки, а такої немає. Як...
В разі відпрацювання зупиняється для перевірки посвідчень.
А що ви відпрацьовуєте?
Ознайомте мене з документом.
З чим ознайомити? З яким?
Ну що там, якась бумага, що ви...
Закон України про дорожній рух, правила дорожнього руху. Будь ласка.
Ні, а що ви саме відпрацьовуєте на нас?
Це не закон, це правила. А є Конституція.
Правила дорожнього руху – це витяг з закону України про дорожній рух.
Ви обмежуєте моє право на пересування. От є Конституція України. Будь ласка.
Чим я обмежую?
Ви обмежуєте.
Чим?
Ну як? Я їду додому. Я їду додому, так.
Нам 2 метри додому, а що ви на нас відпрацьовуєте, от цікаво? Що саме?
Чим я обмежую вам рух?
О. Ви обмежуєте моє право на свобідне пересування. Ви мене зупинили.
Швидкість не перевищуємо.
Зупинили. Так, зупинили.
Я пристебнуті, ми щось нарушили, нічого не нарушили, їдемо додому. Так.
2 метри не доїхали, ви з засади вискакуєте і якесь щось відпрацьовуєте на нас.
І що це таке?
От інтересно, що саме?
Яке я маю, скажіть, яке я маю відношення до вашого відпрацювання?
Відпрацювання.
Мене цікавить це.
У нас машина під підозрою, чи що іменно?
Ну в чому справа, да. Чого ви мене зупинили? Діло в тому, що я буду на вас писати скаргу.
Пишіть.
Да.
Я ж вам що, забороняю чи що? Я ж вам сказав, маєте повне гражданське право писати на мене скаргу.
Все, все.
А що ви відпрацьовуєте? Що ви не можете пояснити?
Що що?
Що ви саме відпрацьовуєте на нас?
Так.
Ну, які відпрацювання? Що саме?
Як на вас?
В чому на вас, що на вас?
Як на вас?
Ну на мені, а я.
Ні, що ви відпрацьовуєте? Ви когось шукаєте бандита, чи що саме?
Яким я боком до вашого відпрацювання?
Почекай секунду. Ні, що шукають, мені цікаво.
Бо ви є учасник руху. В першу чергу.
Так. Так. І що?
У нас машина під
І що, що я
Вас
підозрою.
учасник руху?
зупинили для того, щоб перевірити документи і встановити вашу особу. Все.
Ну нема такого. Інспектор прекрасно знає, коли треба, можна зупиняти.
Звісно, знає.
Просто так не можна зупиняти.
Я ж вам пояснив, це є розпорядження.
Це ж не просто так.
На основі розпорядження я маю повне право всіх зупиняти для перевірки посвідчення водія реєстраційних документів. Так, пан водій? Ну от ви мені скажіть, так? Ви ж водій?
Я водій.
Так, правильно? Так.
Так.
А розпорядження, на основі чого відпрацювання, я вам не зобов'язаний казати. То, що є, розробляються плани відповідні. Я ж вам сказав, що тим більш ми не одні, ми не один працівник ДАІ
Проводяться оперативно-розшукові заходи.
Так.
і ще один працівник ДАІ.
А який номер наказу хоч скажіть?
Якого? Я ж вам пояснюю.
Ну, по якому ви відпрацьовуєте?
Так.
Розпорядження.
Ну, номер розпорядження.
Ну, номер розпорядження.
Тихо, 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 не це, не номер. Це є таємне, це для службового користування.
А, то ще й таємне.
Ні, не таємне, для службового користування.
Ні, не таємне.
Ви маєте повне право подати запит.
І вам офіційно дадуть письмову відповідь.
Керівництво вам дадуть офіційну відповідь.
Ви прочитайте 57 статтю Конституції.
Все? Давай.
І все. Давайте. Вище, чим правила дорожнього руху. І ви порушуєте мої конституційні права.
Кожному громадянину.
Так. І якщо я про це не маю, я можу це не виконувати. Я не вірю вам. Я отак не вірю.
Як не вірю?
От не вірю я на слово.
Ніяк.
Ні, ви порушили
Що ви не вірите? Будь ласка.
Ну, ми не
57 статтю
Ні,
знаємо, що ви тут
Конституції.
абсолютно не порушив.
робите.
Ну як?
Візьміть пункт правил.
Так,
От зараз
Пункт правил.
при чому тут правила?
вам дамо права, а ви їх заберете, а ми будемо бігати за
Конституція – це основний закон України.
Я вам пояснюю, відкрийте, ви як водій, учасник дорожнього
вами.
Так, так.
руху, відкриваєте правила дорожнього руху і там є.
Дивіться, дивіться.
І там чітко, ясно написано. Ні, Конституція правильно, але ви відкрийте право.
Кожному гарантується право.
Знати. От відкрийте правила дорожнього руху, я вам пояснив, що моя причина зупинки, я вам пояснив.
Так. Я повинен знати, чого мене правильно?
Я вам пояснив, чого.
Тайне розпорядження.
Ні, а я вам так не вірю.
Як це не вірю? А що, ви мені не вірите?
Ну ніяк, ну от як, от так от.
Я вас що, обманював, чи в нас, чи ви недовіру
Дивіться,
Потому що ви
державі, ви...
якщо це для...
сидите в засаді, непонятно де.
Дивіться, і тут, якщо це для службового Користування і не доведена до відома громадян, то це не обов'язково для виконання. Ви розумієте? Конституція так каже. До мене не довід.
Чуєте? Давайте тако, це не для вашого реєстратора, не для... Ви проживаєте тут, так?
Воно все пише.
Ні.
Да, тут, тут.
Да.
А, все пише. Ну тоді я такого лишнього говорити не буду.
Воно все пише. Я ж вас попередив, так що я не подпольно пишу.
Ні.
І вже дуже багато є на Ютубі цих. І я вам просто кажу, що це теж буде на Ютубі.
Документи в нас є. В общем, те саме.
І я якщо, давайте 02 визиваємо і будемо тоді акт, і будемо тоді
Ой, давай.
Ви кажете в засаді.
протокол.
Почекайте, а звідки ви...
Не мігалки, нічого.
Ні, мігалки тут не потрібні мігалки.
Потрібні.
Ні.
Потрібні.
Я вам серйозно кажу, що не потрібно.
Значить, я вам кажу, визиваємо 02, протокол, і під протокол я вам показую тоді документи.
Ой, чорт.
Я так не буду вам показувати, я не хочу. Тому що ви порушуєте мої конституційні права. Це я вам говорю на реєстратор, і це буде в скарзі. Я або мене ознайомлюйте з печаттю, показуйте це розпорядження. Все, нема питань, я виконую. А я вам на слово не вірю. Ви мені не вірите на слово, що в мене є документи?
Я вірю.
І
Бо я ваші документи бачив, я не, як говориться, бачив.
бачили.
Ну то все, ми поїхали, короче.
Бачив. Все, щасливо до віку.
Ну.
Счастливої засади. Ой, кіно. Ну вони ще тут можуть вистачити.